Моє щире вітання всім глядачам мого каналу. Хочу зробити стрім сімнадцятого серпня вечором за київським часом. Це може бути шість або вісім годин, як для вас зручніше. І хочу запитати, чи вам це цікаво. Е, Тема буде про відносини між чоловіком і жінкою, дівчиною і хлопцем в Америці, як це відбувається. Ми з вами поспілкуємось. Якщо вам це цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, так я буду бачити, що вам це цікаво. І, будь ласка, напишіть время, яке для вас більш підходить. шість вечора, вісім вечора чи якесь інше время. Так що чекаю на ваших, на ваші вподобаєчки, на ваші відповіді. У мене на каналі вже шість тисяч сімсот глядачів, підписників. І якщо б навіть десять відсотків від цих підписників буде зацікавлене, ми зробимо, зробимо це спілкування. А поки що я вам бажаю мирного неба над головою. Слава Україні і героям слава! Пишіть і ставте вподобайки.